Уже четвертий рік поспіль актова зала відділу освіти збирає вчителів шкіл Обухівщини та гостей, представників різноманітних установ району. Проведення такого круглого столу у стінах районного відділу освіти має конкретну мету.
Основною метою цього заходу саме є визначення напрямків співпраці шкіл з різними установами, які пропонують їм свої послуги чи, відповідно, проведення різних заходів, наприклад, на виховну тематику, превентивне виховання і так далі.
Вчителі шкіл отримали нагоду поспілкуватися з начальником служби управління у справах неповнолітніх, заступником голови Обухівської РДА, начальником відділу у справах молоді, заступником головного лікаря з питань дитинства та з представниками деяких громадських організацій. Тісна взаємодія загальноосвітніх закладів району з державними та недержавними установами вже не раз давала щедрий урожай.
Можна сказати про проблему співпраці з кримінальною міліцією у справах дітей, тому що, на жаль, не всі школи мають можливість часто зустрічатися з представниками саме цієї установи для того, щоб проводити профілактику проявів злочинності, проявів порушення закону серед учнівської молоді, серед підлітків. Звичайно, є питання фінансові проблеми виникають, тому зрозуміло чому, але хотілося б, звичайно, щоб знову ж таки це питання вирішувалося краще. Знову ж таки, є проблеми, пов'язані з подачею документації, коли потрібно зібрати статистичні дані про дітей соціальних категорій, це, звичайно, державні установи. Питання організації заходів позашкільної роботи. Тут, звичайно, обов'язково виникає проблема в тім, хто готовий співпрацювати зі школами в цьому напрямку. Тут запрошуються саме різні державні і, звичайно, громадські, благодійні організації, які готові підтримати заклади.
Цього разу за круглим столом вчителі піднімали багато питань з галузі медицини, зокрема про поверхневість медогляду у школах.
Приїжджають годину 10, вони приїдуть. Буквально до години, до 12 вони подивляться майже всю школу, останеться там 5-10 чоловік, то вже додивіться ці. Ні, не додивимося, бо нам на наступний день не зарахують. Ми повинні приїхати на наступний день. І дивляться, ну, по правді вам сказати, погано. Не всі лікарі, окуліста майже ось останній час же ж немає, окуліст не приїжджає, а дітей дуже багато з поганим зором.
Присутня на круглому столі заступник головного лікаря районної лікарні Неоніла Карпина розповіла про кадрові проблеми районної медицини та відповіла на всі питання стурбованих педагогів.
Що таке профілактичний огляд? Так, лікар спитав скарги і швидко подивився. Він не займається в цей період призначенням лікування, там чимось. Тобто це іде швидко. Ви собі уявіть, скільки у нас дітей і по будь-яким нормативам їм положено подивитися максимум 30 дітей в день. Якщо ми такими темпами будемо дивитися, то ми за рік не подивимось. То ми дивимось 90%, я буду казати, здорових дітей на момент огляду.
Обговорювалося на зборах і питання погіршення стану здоров'я школярів та труднощі при відправленні дітей на оздоровлення. Корисні такі наради і для чиновників-держслужбовців. Наприклад, цього разу знову обговорювалося питання про дітей зі складною долею, а представники відповідних установ могли напряму поспілкуватися з освітянами та висловити свої прохання.
Тому що також до вас буде прохання, і вам буде простіше це працювати. Ви один раз собі зробите, і воно у вас ці напрацювання вже будуть, будуть і будуть. На кожну дитину. Зробіть, особливо сироту чи позбавлену. Зробіть, там у вас їх 2-3 виходить на школу, це не так багато. Зробіть собі соціальний паспорт, який має містити як інформаційну довідку про цю дитину, щоб відкрив і зрозумів, що. Значить, щоб мало бути свідоцтво про народження на цю дитину, документи, які підтверджують юридичний статус, а статус – це дитина-сирота або дитина позбавлена батьківського піклування. Свідоцтво про смерть, документи про це засвідчують, або рішення судів, вироки судів, чи то недієздатні, чи то позбавлені, чи то в місцях позбавлення волі і так далі.
Взаємодія між вчителями, установами та організаціями сприяє покращенню навчального процесу у школах Обухівщини і, можливо, після таких зустрічей вирішення ряду нагальних проблем так і пришвидшиться. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».